Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Ми сьогодні знову граємо на нашому улюбленому сервері PlayCraft 2. Зараз пізня ніч, нікого немає, і я знайшов трохи часу записати якесь відео, показати, що у мене тут є. Ось. Оскільки я граю зараз удома на вихідних, то лагів бути не повинно, так як з Бучачакою. Що тут у нас стоїть? П'ятий снапшот, п'ятий Б, хоча вже є шостий, але шостий ще баганутіший, лагучіший, ніж п'ятий, тому ми його ще не клали. Хоча там є нова фішка, яка дозволяє бігти по сходам, спринтити. Ну, ось це не сходи, це напівблоки. Але якщо ви знаєте, по сходам, ось як тут, наприклад, а ні, це теж напівблоки, по сходам спринтити не можна. Отже, давайте поїдемо, тут я бачу ірокез, здається, можливо, не знаю. Хтось тут наробив різних запускних механізмів, і вони дуже круті. Проклали дорогу аж до мене. І я цьому дуже радий. Власне, я почав будувати тільки цю стіну, а хтось її доробив. <laughs> Повністю. І дах. Ну що ж. Ось тут повинно, мабуть, не спрацювало. Ось, отже, бачив я цей механізм один раз, я не знаю, як він працює. Швидше за все, так. Опа, шикарно. <laughs> Давайте спробуємо ще раз, можливо, просто не пощастило. Уявімо, що я приїжджаю. І вагонетка сама повинна випасти. Оп. О, залагало трохи, але все працює. <laughs> Класно. Але тут цей блок зі скла якось він так негарно тут висить. Що тут? Тут у нас нічого. А тут у нас вагонеточки. Ха, класно. Sit and go system. <laughs> Ну, що ж, мені дуже подобається ця система. Можливо, пізніше зроблю в себе таку, до речі, тут знову якісь проблеми з FPS, не знаю, чи це. Цього вже не повинно було бути. Так, ну що ж, давайте підемо до мене. Ось, отже, тут вже нова табличка, як бачите, Мік і Фауст в цей бік живе. Хоча Фауст пізніше казав, що тут тунель собі зробить, але поки в нього свого немає тунелю, то він користується моїм. Адже до нього дорога веде ось тут. А тут повинен бути пісковик. Не знаю чому. До речі, як і тут.
Непорядок. Так, отже, ось сюди до Фауста, тут у нього тунельчик ще не дороблений. Ну, простий такий, функціонує. А мені туди. Так, опа. Опа. Ну що ж, пішли додому, і там є багато чого показати вам. Також я не записував відео, тому що я над дечим працював. Ось. Ну давайте не будемо тягнути, а зразу я покажу, що я побудував. <laughs> Найперше це Мобопарк. Ця величезна вивіска, яку я побудував, в принципі, одразу ж після того, як я записав останню серію про курей. Ось, тоді я був з Кузем, і я записав серію, і ще півночі будував оцю супер вивіску Мобопарк. Так, лаги-лаги, попустило. І ось воно. Ось така вона вивіска. Пишіть, чи вам подобається, як на мене, то класно. <laughs> Мені подобається. Ось, не так же й важко її будувати. Єдине, що спочатку я її побудував повністю із ось цих блоків незерських, але потім все-таки вирішив, що краще буде, коли воно буде побудоване із пісковику, адже це все-таки пустеля. До речі, мені останнім часом подобається грати ось цим поле зору, виставлене на 80 або 85, щоб більше бачити так. Закрив всяку різну дурню. Ось таке. Пишіть, чи подобається. Мені подобається. <laughs> Ось тут такі колони підтримують і все таке. Ось. З буратін у мене тут назбирано поки що пігмен тільки один. Скелетів, якщо ви пам'ятаєте, на відео з Йожиком я вбив випадково, але у мене тут є поповнення, двійко. Оцей таких класних штанішках і в цього супер кльова синя сорочечка. Так. Знов FPS впало до нуля, я не розумію, що це. Можливо, це Фрапс ріже відео, можливо. Так, тут зомбі у мене вже багато, тут їх троє. Зараз. Стоп, я здається, вже показував їх. <laughs> Так, я ж в Кузі показував, ну окей. Нічого не змінилося. Тільки, тільки, тільки ось тут є у мене один новий Буратіно. І я хотів би його звільнити і заштовхати назад. Дивіться, що у нього є. У нього є штани.
Штани кольчужні, прокачані. Тому зараз я спробую дати йому якісь інші штани. До речі, цей трон. Якщо він надіне інші штани, наприклад, ось ці червоні, то я його запхаю назад у зоопарк. Ось, але оскільки він штани не вдягає, тому давайте ми його просто вб'ємо і заберемо в нього їх, правда ж? Я надіюсь, він дропне. Стоп, мені потрібен лутінг, а тут його немає. Цікаво, чи є у мене меч із лутінгом. Так, туди. Давай, є. Так, острота. В ендерчесті, можливо, ще. Простий меч. У мене тут скрутно із ресурсами. Нічого немає. Ну добре тоді, не буду я його вбивати. Він буде живий. Так, точно немає меча ніде. Міко-меч, до речі, у мене, бачите? Міко-меч. <laughs> Я собі його прокачав. Ну що ж, перестану я ігнорувати оцю скажену гору. Так, до речі, це треба прибрати. В Мік я взяв трохи каменю і стак дерева. Потім повернув Фауст. Це Фауст, як тільки зайшов на наш сервер, він взяв у мене ресурсів і він мене запитав мені, чи треба їх повернути мені. Я сказав, що <laughs> мені треба пісок, якщо хочеш, можеш мені давати його. І він мені дав, ну, багатенько стаків піску, я їх вже всі використав, весь пісок використав. Ось, і не тільки весь, а й ще багато піску і багато лопат зламаних я використав на цю пекельну FPS гору. Ох, отже, я будував її, мабуть, протягом 3 чи 4 або 5 днів підряд, коли я заходив на сервер, Кузя щось будував, ми з ним говорили, там ще хтось був, я з ними балакав просто і будував цю гору. До речі, вона ще не добудована. Я намагався її робити якомога рандомнішою. Ось, наприклад, ось тут є баг світла, бачите, он там факели. Це баг світла. Так само я виправляю його і ось тут. Я зараз виправлю, спробую виправити. Ну нічого, з дерева, я думаю, буде легше це зробити. <laughs> Оп. Дідько. Не вийшло. Знов не вийшло. Ну, нехай буде, забили. <laughs> Так, ну що ж, спробуємо вилізти сюди. Як сюди вилазити? Ну, один з найлегших способів це ось такий. Як бачите, вона всередині порожня. Я просто робив по колу. Ну, як по колу. Гора у мене повністю рандомна, тому вона ніяка, вона не кругла. Вона в одних місцях ширша, в інших вужча. Ось. Тому я її будував спочатку з каменю, потім перейшов на пісок. До речі, внизу вона хоч і з каменю, але вона повністю покрита піском ззовні. Я потім її покрив. Ось. Коли я зрозумів, що пісковиком робити невигідно, все одно вона виглядатиме однаково, що з піску, що з пісковику, то я почав її будувати з піску. Ось. А бачите, всередину я клав блоки, до них прикладав пісок. Так, куди б це кинути мені десь туди. Ось. Опа. І, мабуть, туди спробувати закинути перлинку. Є. Але це ще не все. <laughs> Так, он тут я вже бачу драбина є. Тут сюди вже закинути просто дуже важко. Ось на самому верху я вже почав робити її із снігу. Давайте глянемо, що тут у нас 216. Тобто, якщо загальна висота світу 256 блоків, то мені залишається ще десь 41. Можливо, я неправильно порахував, тому не звинувачуйте мене, бо в мене з математикою дуже туго, багато хто знає. <laughs> До речі, звідси вниз нічого не видно. Давайте вимкнемо на секунду далеку відстань. Можливо, у мене все дуже залагає і прийдеться перезавантажувати гру, бо таке стається чомусь, коли я дуже довго граю на цьому, на фарі в далекій відстані промальовування. Ось, до речі, якщо чесно, то, о, тільки починає промальовуватись і вже почалися лаги тільки що. Хоча ні, немає. Ось. Ну що ж. О, треба змінити. Ходив, зробив собі бутербродик з чайком. Ну, ви знаєте, як класно вночі собі зробити бутербродик з чайком, сидіти, грати в свою улюблену гру і щось жувати. Ну, або дивитися відео на ютубі, це ще краще. Знаєте, це просто зручніше. Коли ти дивишся відео, тобі не потрібно. В тебе руки вільні, ти можеш їсти. <laughs> От.
Так, значить, продовжуємо нашу екскурсію. Отже, ось це епічна вивіска, епічна гора. Взагалі-то я планував окрему серію на цю вивіску і окремо на цю гору. Але так вже вийшло, що я випустив Бучачаку і коли гора була наполовину добудована, я не зміг її показати. Отже, до гори ще є більше ніж достатньо блоків для того, щоб побудувати на горі замок або просто якусь галявину, або якусь будівлю. Ну, у мене там буде, як це називається, якась обсерваторія. Там я буду спостерігати за світом, за погодою, за космосом, можливо. Так, тут дехто втік. <laughs> Ось, знаєте, до речі, що зараз можна полетіти на Марс, кожен бажаючий має змогу. Тому, якщо ви бажаєте, то можна написати заявку. Ось. Тому, я думаю, зараз буде дуже актуально слідкувати за космічними тілами. Так, тут якийсь парадон так зробиться. Отже, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу тут було дуже багато курей, а зараз тут немає жодної. Це так класно. <laughs> Для того, щоб вбити всіх цих курей, о боже, я витратив дуже багато часу. Насправді, дуже багато курей загинуло, так, дійсно, але ось тут залишається у нас, дивимось. 60, 50, 60. Насправді, можливо, хтось їх ще вбивав. О, давайте пірнемо, униз нирнемо. Пірнемо, правильно. Подивимось, тут внизу повинно бути багато яєць. Оп, 11. Не так вже й багато. <laughs> Ось. Так. Де ж поділися? О, всі кури, запитаєте ви. Так. Потолочив. От біда, ну нічого, виправлю потім. Отже, взяв я насінину. Так, я мав в цій серії робити геноцид, але ж я ж еколог, я дбаю про природу, про тварин, рослин, я не можу вбивати всіх. Тому я найняв Кузю і він всіх вбив. <laughs> Та ні, гоню. Ось всі кури. Скільки їх тут? Дивимось. 160. Я дивлюся на третій рядок. Буква Е, дві крапочки, і потім 150, 100, 158. Бачите зараз цифри. Це 180 навіть. До речі, тут 200, якщо з цього боку дивитися. Але просто ця цифра показує всіх мобів в цьому напрямку, в який я дивлюся. Отже, якщо сюди у нас 150, ну, звичайно, там моби також є, але не так вже й багато.
То насправді тут приблизно їх є 100. Ось, так, відійдіть, хлопці. Я хочу показати, що це таке. Викопав я яму, все дуже просто. Накладено тут, та давайте вже покажемо нормально так. Тут накладено табличок дуже багато. Ось вони. Табличка біля таблички, вони складені ось так рядами, бачите? Ось. Під низом лід і водичка, рядочок. Потім внизу тут дві течії, одна з цього боку, інша з того. Ні, тут навіть немає льоду. Це пізніше я поставлю. Два хопери і скриня. А під скринею ще одна скриня. Тобто хопер і ще одна скриня. Отже, весь лут повинен бути там. Ось він. Потім я його забираю звідси і транспортую в ці скрині. Сюди, сюди <laughs> і сюди. Отже, не знаю, скільки там в кузі зараз є яєць, але в мене їх також вже є багато. Хай поки будуть тут. Коли ця скриня заб'ється, яйця будуть падати сюди. Потім звідси я їх заберу і докладу ще сюди одну, другу, третю. І, не знаю, можливо, ще вниз зроблю. Буду складати яйця поки. О, до речі, якщо тут я в грі, то вони тут спавняться як дурні. Так, якщо я в грі, яйця спавняться як дурні. Віршик. Ось. І он там ще повинна бути скриня з яйцями. Саме так. <laughs> Не знаю, куди я використаю ці яйця, але, до речі, якщо у вас є ідея, напишіть, будь ласка, де можна використати ці яйця. Ось тут дуже багато у мене курятини. Я не використовую її. Мені чомусь не подобається курятина, я їм картоплю, як справжній українець. Ну, або свинину. Знаєте, тут сало також є насправді. Його не видно, ой, застрягли, але воно є. Ох, ну, в принципі, це все, що я мав показати. У мене більше нічого немає, нічого не змінено. Все по-старому. Насправді я дуже багато зробив, але нічого такого. Єдине, що я хочу зараз зробити, це трохи уепічнити цю гору. Можливо, зараз у мене це вийде. До речі, я хотів покінчити з цією фермою, але вирішив покінчити її. Тут, прямо зараз, вона мені повністю не потрібна, у мене вже є їжа. Це сама перша ферма, яку я побудував на Плейкрафті. Ну, насправді друга, бо перша на спауні десь там. <laughs> Ось. Тому давайте розберемо її. Опа.
Треба позбуватися старого і рухатись до нового. Можливо, навіть залишу тут це озеро, зробити його глибшим трохи і трохи округлішим. Піску у мене нема, на жаль. Хоча он там є. Так, опа. Прям дістав звідти. <laughs> А перлинки. Є ще перлинки, супер. Так. Я думаю, отак зробимо. Якось. Але я не хочу, щоб вона була повністю симетрична, тому з цього боку трохи більше накладемо. Якби, знаєте, тут прийдеться ходити мені. Ось. І ось тут щось треба зробити, бо ось тут я сплю, хто не знає. Треба поспати для того, щоб... О, дайте мені поспати. Дякую. Для того, щоб день настав. Знаєте, в Майнкрафті сплять, для того, щоб день наставав. От. Так, озеро буде. Треба трохи його зробити глибшим. Так, як воно. Якось ось так, можливо. Щоб воно трохи нагадувало форму. Нормально. Класно. <laughs> І що ж, відра, відра, відра. Мені потрібні відра. Десь у мене мали бути відра. Або, можливо, я не знаю, де вони. Можливо, там. Але не факт. Тут взагалі в мене вже нічого нема. Поршень. <laughs> Рандомний поршень. <laughs> Так, ну що ж, залізо в мене є. Скрафтимо відра. Оп. Оп. Два відра. Хай буде. Наберемо лави чи води, лави чи води. Лави страшно набирати, дерева мої бідненькі, давайте водички наберемо. Опа, так. Ах, ну що ж, давайте, мабуть, я зараз скіпну цю подорож на гору. Хоча ні, не буду. Сьогодні в мене буде повністю летсплей без перерв. Єдина перерва моя була це тоді, коли я пішов собі за їжею. До речі, мене тут вона чекає. Зараз я тебе з'їм, не переживай. Ти не пропадеш. <laughs> І я з'їм і подивлюсь якесь відео. До речі, поки я тут обираюся, сьогодні вже, тобто вчора, здається, 8 числа, бо вже 9, 10 вже, ого. <laughs> Значить, 8 числа летсплеєри почали викладати своє проходження нової карти Векса, яка називається Inferno чи Infernal Mine Sony. От. Але Векс дуже хитрий, він не виклав карту ще для загалу. Ось, тому... Дідько, я, мабуть, зараз помру.
Ви бачили, я проскочив крізь блоки. <laughs> О. Давно я не помирав, чесно кажучи. Чесно кажучи, я не знаю, з якого боку випали мої речі. Я думаю, з того. Або з того. Чотири варіанти, знаєте. З цього, з цього, з того або з того. Все-таки з того. <laughs> Ось. Я вже не дочекаюсь, щоб її пограти. Чесно кажучи, я не витримав і подивився. Вау, моя броня просто скоро зламається. Подивився летсплейчик, першу серію проходження цієї карти летсплеєра, ютубера, який називається Zisto. Дуже класний чувак, всім рекомендую. Просто геніальна людина. <laughs> Це також один з перших летсплеєрів, якого я почав дивитися і через якого я полюбив проходити карти ось цього типу Complete the Monument, чи... Так, Complete the Monument, закінчи монумент. Ось, і що ж, де ж мої речі всі? Дуже багато речей. Я не можу знайти, ось вони всі. Так, схоже, що мені не судилося сьогодні. Вау, там ще якісь моби всередині, нормально. Броню треба повністю переробити, мабуть, в наступній серії ми прокачаємо броню і перейменуємо її. Ось, я ще не вигадав як. Ще ніколи не перейменував одяг. До речі, на сервері є сенс перейменовувати речі, адже постійно ти губиш свої речі, або, можливо, в тебе вони випадуть і хтось забере, а так, всі знають, що це мікомеч, до речі, де мікомеч? Мікокирка в мене є вже. Мікомеч загубив. Ну, мікокирки в мене ще немає, але міколопата. <laughs> Так. А де ж мікомеч? О боже, він ж такий був епічний, я ж... О. Я ж його... О, ні, тільки не в лаву. Будь ласка. Можливо, що мікомеч впав в лаву або в цю яму. Краще в цю яму. Але немає його тут. Так, ще раз переглядаємо інвентар, немає. Довбана гора. Так. Ох. Я починаю панікувати. О, я так не люблю, коли я гублю речі свої. Назвемо гору Гора загублених речей, або гора розбитих голів, або гора... Не знаю. Також, якщо у вас... О, мікомеч, мікомеч, мікомеч! На тополі, на тополі. Є. Мікомеч, лопата і лук. Хух. Все-таки я хотів би спустити звідти водичку, водоспадик з самого вершечку. О боже, скільки тут холі крепів. Відвали. Ось. Тому я вже не дочекаюсь, коли я буду проходити цю карту. Також я вже не дочекаюсь, коли я вилізу нагору. Ну, якби дочекатися я зможу, але не знаю, як це зробити точно. Якось ось так. Будь ласка. Дякую. Так. Тепер десь туди. Тепер туди. О, ось і все. Більше нема перлин. Ну нічого, я, мабуть, зараз якось по-інакшому вилізу. Пісочок є, є. Так, оп-оп. Що ще розказати? Почався другий семестр, останній семестр у моєму навчанні, у коледжі. Шара закінчується. Скоро останній семестр дуже напряжний буде у мене. Ну, чим далі, тим гірше. Ну, чим далі, тим важче. Під кінець там в мене буде дуже багато екзаменів, таке, але поки що я ще знаходжу, коли записати всяке. Що, спустимо тут водичку? Я навіть не знаю, яким чином її так спустити, щоб було не по-дебільному. <laughs> Можливо, пісковику зробити трохи. Якось її... Або взагалі діру прокопати, так? Десь ось тут. Та й тут я би прокопав, щоб я міг вийти. Ось тут пісковиком закласти. Ось тут ось так. Халепа, не можу вийти. О! І скрафтимо зараз блоки, закладемо назад. Подивимося, як то воно виглядає. Опа! О, також розумно було би спуститися тим водоспадом, бо як я щас спущуся? Перлин у мене ж то нема. Так. Воу, єй! Єй! Ой, вода ще не спустилася, не треба спішити.
Але ні, треба поспішити і викопати їй діру перед тим, як вона розтечеться на всі боки. А, вже розтеклась. Не біда. Нічого страшного. О! О ні, там ж в мене лава. Зараз затече в лаву. А, обсидіанчик. О. <laughs> Ох, біда, біда. Так, а чому така течія широка? Я не зрозумію. Не зрозумію. О, це сказав. А ні, дійсно. Подвійна. Я хотів одинарну. Що за прикол? Ну окей. Так. Воп, воп. І воп. Ще не все. О! Халепа. Ага, тут. Треба отак зробити. Коротше, треба забити. <laughs> І сказати, що це був такий Майнкрафт. Я надіюсь, вам цікаво, я надіюсь, вам подобається ця дурня, якою я займаюся. Мені вже дуже кортить зайнятися якоюсь архітектурою, можливо, ми розбудуємо пізніше це село нормально. І, ну що, непогано, в принципі, правда? <laughs> Так. Розбудуємо село, побудуємо наверху замок, тут будуть дерева кругом, ліани спускатися, водопади, лавопади. Так, отже, я думаю, на цьому все. <laughs> Я дякую вам за увагу і зустрінемося у наступних відео. Ну, о боже. Бувайте. <laughs> Якось так.
З'їм таблетку, полечу у космос. З'їм таблетку, полечу у космос.